Оце бронежилети, які виготовляють хлопці в Мелітополі.
Ми вже їх тут стільки настріляли, ми вже навіть знаємо, де які виробляються.
Зараз ми знаходимося на полігоні.
Ну це Маріуполь, якщо ну, скажемо яке.
Ми зараз будемо їх реально провіряти,
Ну, щас
Бо там
наскільки вони
будемо.
такі самі.
себе оправдовують.
Ціла, да? Ну що це за стріли? Це ж наші стріляли. Ну, зараз побачимо, що будемо.
Наші стріляли хлопці, які.
Цікаво. Володя, не терпиться.
Дирка на виліт. Дирка на виліт, а в передньому, можна сказати, принеси її ближче. Дир, дирка трошки менше, але все одно є.
Хлопець, хлопець гарно б'є.
Оцю так як то ніби, ніби.
Хлопець, та ні, то то все.
Та ні, куди?
Що-небудь, можна сказати, це ми зробили, а стріляли там.
З якої зброї стріляли, з якої відстані?
Так це ж то, що там дверь, блядь, купив до машини. Це ж, блядь, вони ж жизнь твою захищають.
Відстань? сто метрів.
Ти деньги последние даєш оце, блядь.
Виробник? Чия це пластина? Вот это да.
Київ.
Підприємство, яке прийняло держзамовлення.
Стріляли подделка на Т три тисячі.
Ми, це, ми спеціально зробили. Отак.
Чотири варіанти ми отстрілювали.
Схоже, схоже таке.
Одні російські, які для чехів роблять. Схоже на цю навіть з такою емблемою бронедвері, що ми якраз приїхали сюди, нам, нам цікаво, чи то є оригінал, бо хлопці там на полігоні
Тоже лівак якийсь.
У нас есть бумаги, понимаешь, на них.
хвалять, що.
Почему я их почему все время говорю, что нельзя брать что-то левое.
Правильно.
От зараз ми перевіримо пластину, яку ми взяли в Нововолинську в Хасана, який гарантує, що вона тримає вистріл гвинтівки С В Д на відстані ста метрів. Чіпляємо. На вильот прошити, прошитий метал, а тут в поролоні нема дирки.
Ну.
А тут і дирка, і
Ну все одно, це пробой.
Вітя, на виліт.
Та це пробой.
пробой. Так.
Вітя,
Це пробой.
Пробой, це, це, це органи вилетіли в людини.
це пробой. На сто метрів пробої.
Оце вже друге випробування, бо сьогодні ми, зранку ми випробовували пластину цієї самої фірми, тільки думали, що це лівак.
Поняв, хорошо, я скажу, хай стріляють на десять. Добренько, Вітя. Не знаю.
А оце вже нам сказали, справжня пластина сертифікована, брали на заводі.
Ну. Я, я, я поняв, я поняв, поняв.
І результат С В Д зі ста метрів сім шістдесят два у вас на очах. Дирка наскрізь, що в одному, що в другому. А тут ще з десяти метрів.
Ну це єдина, яка тримає реально.
На десять, на десять метрів, що поставте просто.
Значить, перший прошитий наскрізь, навіть осколки попали на другий бронежилет, на другу пластину.
Дивись. Прошиває нас.
Оце другий. Дві пластини не прошиває. Так що ще дві пластини може щось, якийсь результат дати і вберегти життя. Одна нічого не варта. Це все просто металолом. Так. Так, оце ми взяли.
І.
Вот это сквозная, а это то, что от сквозной. Ну все, нема. Хорошо.
Оце точно не метал. Бляха.
Ну ясно, я понял, хорошо.
Це ж в Айдар пішло, так? Да?
А?
Казали, партія пішла в Айдар, да?
То що
Еще не знаю.
двісті п'ятдесят комплектів мало, то що последню ці забирали, і ще двісті п'ятдесят оставалось.
Побіг. Що витримала вистріл С В Д, лишила такий малюночок, чуть-чуть глубшенький, але невеликий, як можна крупним планом зняти. Відстань сто метрів, гвинтівка С В Д, так що сертифікат в Мелітополь і отакі
Фермакс.
Феромакс.
Це бачимо, як воно що є.
Навіть на блокпосту, то як його на капот поставили, опять він підсказав розумну річ.
Тому що якщо
Він так раз, раз, хлоп.
да, вдарили за сто метрів.